Бур'яни в два рази вищі від нього. Косить. Трошки тут наводимо порядок, покосити. Такий от потічок знаходиться напроти нашого будинку, де ви зможете відпочити в тиші, в спокої, так от шум гірського потічка, на пеньочку посидіти. Гори, ліс, тиша, спокій, санаторії, які знаходяться поблизу нас. Всього лише 1 кілометр від нас знаходяться санаторії, лікування кишково-шлункового тракту, підводна витяжка позвоночника і ще багато-багато чого цікавого і корисного. Мінеральні водички різноманітні можна попити, можна прийняти ванни, сольові кімнати. Ну, багато чого цікавого і корисного для здоров'я, де ви зможете підлікуватися, оздоровитися. Будинок для відпочинку «ЕКО-ДІМ із СОЛОМИ» в санаторно-курортній місцевості. Ось такі от тиші, красі, потічок, ліс, можна сказати, ліс. І тут на пеньочку можна собі посидіти, попити кави вранці. Ввечері так от сонечко сідає, посидіти в тиші. Можна відпочити від міського шуму, від різноманітних теперішніх ситуацій.